Картина Тиціана «Се людина» століттями зберігала в собі таємницю. Її недавно розкрили дослідники на Кіпрі. Виявилося, що під шаром фарби є портрет невідомого чоловіка. Відкриття зробили, коли полотно венеціанського художника готували до консервації. Фахівці помітили, що через кракелюри, тобто тріщини шару фарби, видно ще якісь пігменти. Після цього почали досліджувати. Відомо, що Тиціан повторно використовував полотна з незавершеними роботами, але цього разу на фахівців чекав сюрприз.
Ми немовби розгадували головоломку.
Like uh, uncovering a puzzle.
Ми подумали, що, можливо, це частина картини, яку художник передумав писати, але потім почали розуміти, що під цим є ціла робота.
Uh, we said, okay, maybe this is a part of something, and then the artist changed his mind. But then once we started realizing that there is a complete work underneath, uh,
Це нас дуже схвилювало, викликало радість і зацікавлення.
Дослідники використовували кілька методів аналізу, не порушуючи цілісності картини. Згодом на основі рентгенівських знімків фахівці створили копію прихованого портрета. На ньому зображений чоловік із пером у руці, що стоїть біля стосу паперів чи книг.
this is clearly the portrait
Це явно портрет банкіра, юриста або людини іншої професії на його робочому місці.
banker, lawyer, some
На думку експертів, цей чоловік не був одним із покровителів, друзів чи відомих клієнтів Тиціана. Чому закінчений портрет залишився в художника, тепер не дізнатися. Можливо, замовник не заплатив або кудись поїхав, а може, портрет йому не сподобався. Після цього прозаїчну сцену приховала картина з глибоким змістом. На ній зображений зв'язаний Ісус у терновому вінці. Він стоїть поруч із Понтієм Пілатом, який учиняв над ним суд. Полотно створено в період з тисяча п'ятсот сімдесятого по тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік. Копію портрета невідомого чоловіка зараз виставлено в Лімасолі на Кіпрі, де проходить виставка картин Тиціана. Вона триватиме до десятого березня.